Пропуску Вилок у Виноградівському районі Закарпатської області державний кордон України з Угорщиною.
Ви не виконували явно злочинні накази. Ви є носієм і спільником повалення конституційного ладу в Україні.
Користуючись при цьому номером мобільного телефону 067 753 90 74. У подальшому у невстановленому досудовому розслідуванні місті та у невстановленому досудовому розслідуванні час, перебуваючи за межами України,
Я про це заявив одразу 24 лютого, що президент є гарантом дотримання Конституції, але не ввів стан війни згідно закону про оборону, статті 4, він не ввів стан війни.
я вам повідомив,
Він є прямим порушником і він є прямим носієм повалення конституційного ладу.
я вам вручив повідомлення, я вам вручив,
А ви його є спільники, спільники, тому що ви не вчите Конституцію, основний закон держави України, який чітко говорить про те, що в разі порушення територіальної цілісності, перетину кордоном ворогу, президент України має ввести стан війни.
я вам вручив.
Ви маєте зараз затримувати Зеленського.
Значить, я вам вручив повідомлення про підозру і пам'ятку про права та процесуальні обов'язки підозрюваного.
Але ви прийшли до мене, до тої людини, яка говорить про те,
Поняті, поняті, ви присутні під час повідомлення про підозру.
що ви є спільником повалення конституційного ладу.
Особа отримала повідомлення про підозру, відмовилася. Ви поставите підпис про те, що я вам повідомив про підозру?
По-перше, я не є фізична особа. По-друге, я є чоловік Михайло.
Ви судовим.
По-третє, я є носієм, народом, який безпосередньо здійснює владу в Україні. І я вам, як представник народу, зараз заявляю, що ви є спільником повалення конституційного ладу в Україні.
Я вам.
Тому що ви, після того, як президент не ввів стан війни, як Служба безпеки України мала би прийти до нього. Але ви прийшли до українця, не до єврея ортодоксального Зеленського, який на сьогоднішній день коїть злочин проти народу України і геноцид. Ви прийшли до того, хто захищає Конституцію.